Привіт усім! Я Дніпровський вітерець. Чому Дніпровський? Бо літаю над дніпровськими плавнями, над мальовничими краєвидами нашої Херсонщини. Бачу багато цікавого і неймовірного і хочу вам показати. Дніпровські плавні – це ділянки біля річки Дніпро, де русло розділяється на затоки. Озера й рукава маленьких річок з'єднуються у безкінченні лабіринти. Це вузькі протоки. У гирлі річки розташовано багато островів. Найбільші з них знаходяться поблизу Херсона. Острови в дельті Дніпра вкриті густою рослинністю. Живуть у цих краях багато видів риб. Дніпровські плавні дивують розмаїттям тваринного світу – бобри, їжаки, дикі кабани. Подивіться, що ви бачите? Пустеля. Це Олешківські піски. Це не тільки природнє диво України, а найбільша пустеля Європи. Свою назву отримали від назви міста Олешки. Як і всі пустелі, вона складається з чисельних барханів. Бархани – це такі гори з піску. Вони пересуваються завдяки вітру. Влітку тут дуже спекотно. Крім того, тут рідко йдуть дощі, а іноді трапляються піщані бурі. Поруч знаходиться Олешківський ліс. Він був створений, аби піщані гори не розповзались до людських поселень. Ліс є одним з найбільших рукотворних лісів світу. Наступна наша цікавинка – це Лемурійське озеро. Одне з найгарніших та надзвичайних місць України. Це рожеве озеро, розташоване на півдні Херсонщини, називають Мертвим морем. Вода в ньому дуже-дуже солона. Рожевий колір з'являється завдяки водоростям, які під дією сонечка виробляють речовину, яка фарбує воду. Чим спекотніше літо, тим більш яскравий, насичений колір має водичка. Подивіться, яка краса! Це Херсонський Гранд Каньйон. Він знаходиться між двома селами – Станіслав та Олександрівка, тому його ще називають Станіславський каньйон. Це краса зовсім недалеко від міста Херсон.
Унікальність каньйону в тому, що тут поєднані нетипові для нашого краю утворення, своєрідні гори та степова природа Херсонського краю. Наша Херсонщина дивовижна, мальовнича, захоплює своїми краєвидами. Був радий показати вам цю красу. До наступних подорожей, друзі!